І напали на мирного орача Яра, який ниву свою орав під весняний посів ярини, і відрубали Чорнобогові слуги голову першому хліборобові землі. І викинули голову собакам, а тіло Яра закопали глибоко в землю. І полетів Білобог на порятунок Яра, і вродилися з тіла Яра красиві й міцні люди, рахмани-хлібороби, і найвродливішого з них узяв Білобог у вирій. Ти, син Яра, молодий наш бог Ярило, підеш на землю і засіватимеш її, аби всі бачили, що в кожного життя коротке, і треба жити яро, і любити яро, і орати яро, і засівати яро, і дітей народжувати яро. А тепер іди. І пішов новий молодий бог Ярило на землю, і пішов до людей. Став засівати ярою пшеницею зорану ниву. І той день, коли Ярило першим кинув зерно у весняну ниву, люди назвали Великоднем.